Ми живемо в найчудовішому зі світів. Від народження й до самої смерті нас оточують чарівні міфічні істоти, маги, правиці та навіть боги. З екрана монітора привітно махають ельфи, запрошуючи відвідати їхні чарівні ліси. У телевізори злісно посміхаються орки, обіцяючи всім незлічені страждання та глобальну війну. А з телефону долинає пісня чарівної мавки, яка співає про те, що за кілька зайвих монет ти можеш вирушити разом з нею в чарівну пригоду по хвилях незвіданих океанів. Варто вийти на вулицю, постійно зустрічаєш людей, які носять безліч різних амулетів, що захищають їх від зла, дарують удачу та прихильність протилежної статі. Тисячі ліцензованих ворожок, магів, екстрасенсів і загадкових пустельників пропонують зняти вінець безшлюбності, прочитати закляття на багатство, вилікувати будь-яку хворобу. Жваві хлопці в чернечому вбранні з посвідченнями посередників Бога запрошують відвідати їхні храми, де можна поставити свічку та поговорити безпосередньо з Богом або просто знайти спокій. Ми живемо в найбільш технологічному зі світів. Телефони давно вже перестали виконувати функцію пристрою, що з'єднує двох абонентів. Сучасний телефон – це багатофункціональний пристрій, який відкриває для нас вікно у світ. Звичайний наручний годинник здатен зрозуміти, що з власником трапилася біда і самостійно викликати допомогу. Поруч із нами існує паралельний віртуальний всесвіт, що з'єднав в одне ціле країни, континенти й мільярди різних людей. Наші холодильники краще за нас самих знають, які продукти потрібно купити в супермаркеті, а микрохвильовка сама нагадує, що час їсти. Найрозумніші люди світу створили телескоп Джеймса Веба, що здатен зазирнути у перші космічні секунди після Великого вибуху. А там, хто знає, можливо, цей телескоп зможе побачити й сам Великий вибух, про який ми знаємо так мало. Або, можливо, ми самі незабаром полетимо туди, щоб особисто подивитися, як все відбувалося, адже вже зараз наші космічні кораблі разом з екіпажами і вченими готуються підкорювати дальній космос, а всі погляди спрямовані на Марс. На годиннику три кванти опівночі. Саме час поговорити про чудову серію книг Пірса Ентоні «Втілення безсмертя». Я давно готував це відео, почав ще влітку, але книги цієї серії досить нестандартні, дивні і настільки різноманітні навіть по жанру, що було дуже складно об'єднати їх усі в межах одного сценарію. Я вважаю, що зараз мені це все ж таки вдалося зробити. Перед початком відео прошу вас поставити лайк, навіть якщо ви збираєтесь дивитися відео не зараз, а трохи згодом, кожен ваш лайк, особливо коли відео тільки вийшло, Це додаткові десять показів відео у рекомендованому. Тобто YouTube запропонує це відео десяти українцям, які ніколи ще не бували на моєму каналі. Дуже вам дякую. Я дякую спонсорам мого YouTube каналу за постійну підтримку. Також я дуже вдячний всім, хто підтримує мене на BuyMeACoffee та Монобанці. Завдяки вам я можу робити більш якісний контент та приділяти більше уваги читанню нових книг та створенню нових відео. Деякі люди вважають реальним тільки світ технології. Коли хворіють, п'ють сучасні пігулки, використовують інтернет для пошуку інформації, телефони для спілкування і в житті спираються на закони фізики та математики, а не на якісь такі дурні забобони. Інші ж, навпаки, коли хворіють, воліють пити чарівні відвари з цілющих трав. Невдачі проганяють заклинаннями, замість подушок безпеки використовують амулети, а отримувати інформацію вважають за краще, медитуючи та спілкуючись з духами предків. Пірс Ентоні Діллінгем Джейкоб, американський письменник-фантаст англійського походження, користується сучасними технологіями, наприклад, комп'ютером, інтернетом, телефонами, зв'язком п'ять джі, і водночас його оточують сонми міфічних істот, давні боги і навіть втілення міфічних сутностей буття. Цей письменник належить до третього типу людей, які живуть одночасно у двох абсолютно різних з точки зору еволюції та прогресу світах – світі магії та світі технології. Не дивно, що в якийсь момент він вирішив написати про це книжку, поставивши собі питання: а як би виглядів світ та навіть всесвіт, якби магія і технології йшли поруч пліч-опліч, а люди вільно користувалися б їхніми благами? А ще йому стало цікаво, що буде, якщо релігії та храми будуть у буквальному сенсі існувати на землі та виконувати свою пряму роль. Тобто можна зайти до храму, помолитися, і твою молитву приймуть до розгляду клерки чистилища. А можна зайти у іншу установу та продати частку душі сатані. Класичне технофентезі найчастіше має вигляд світу з розвиненою наукою і технологією, до якого додане вкраплення магії та містики або навпаки повністю магічний світ із чарівниками, драконами і ельфами, до якого додано трохи технології та науки.
А, найчастіше автори намагаються добитись таким чином вау-ефекту. А, дивіться, дивіться, стародавній ельфійський маг грає у тетріс на телефоні, програміст в офісі спілкується з русалкою, терміново в номер. Пірс Ентоні пішов зовсім іншим шляхом. Він зробив світ, у якому співіснують міфологія, релігія, магія і наука, досить буденним та звичним. Фактично, за основу він узяв наш реальний світ з його наукою і технологіями, а також віруваннями, міфами та легендами, і змінив у ньому лише одну річ. У якийсь момент часу наука натрапила на доказ існування магії. Загалом це й вся різниця. Наша наука до цього ще не дійшла, наука в книжках Пірса Ентоні не тільки дійшла, а й знайшла практичне застосування магії. А далі все як у реальному світі. В межах одного супермаркету можна знайти відділи, що торгують ультрасучасними ноутбуками та телефонами. А поруч із ними продаються зачаровані камені, які приносять удачу, гроші або здатні привести власника до свого справжнього кохання. І е, ці зачаровані камені, вони реально працюють. Посидівши в інтернет-кафе, можна переміститися в сусідній заклад, де за невелику плату чорний маг наведе порчу на вашого суперника. У лікарнях поруч із сучасним реанімаційним обладнанням і методами лікування так само існують лікувальні магічні камені, амулети, маги-цілителі, які знімають порчу з пацієнта. Коли я читав першу книгу циклу, яка називається «На коні блідому» та присвячена інкарнації смерті, то я ніяк не міг позбутися думки, що читаю книгу про сучасний світ. Ось зараз, коли я записую цей ролик, я можу встати, поїхати в найближче містечко, у супермаркеті куплю смачної їжі, у відділі електроніки візьму новий планшет, потім трохи нижче вулицею зайду до храму і побалакаю з Богом. Потім дві вулиці наліво, і там у приватному будиночку приймає спадкова відьма Клавдія Степанівна Жмих. Пірсу Ентоні вдалося максимально наблизити світ книжки до реального та дуже точно збалансувати в ньому магію і науку. Навіть реклама, двигун торгівлі і та підпорядковується звичайним правилам нашого реального світу. Наприклад, на білбордах уздовж дороги триває війна реклами килимів літаків та звичайних машин. Один білборд показує, як щаслива сім'я летить на килимі, а інший показує ту саму сім'ю, що розбилася через обмерзання килима, і пропонує купити надійнішу машину. А третій показує машину в кюветі, мертву сім'ю і повідомляє, що килимам літакам погана дорога не страшна. Також у світ своїх книжок Пірс Ентоні додав міфологію та релігійні вірування різних часів.
Наприклад, від християнства він узяв концепцію раю, пекла та чистилища, які в книзі є об'єктивною реальністю. Не вірите? Тоді зазирніть до найближчого розважального закладу Ад Інк, в якому вам пропонуються найвишуканіші насолоди. Там можна їсти найсмачніші страви, ніколи не товстіючи, можна завжди вигравати в казино. Ну а коли все набридне, спуститися на кілька поверхів нижче і розвіяти смуток у компанії неймовірних красунь, які не просто вивчили Камасутру, а написали її другу та третю частини. І ціна за це невелика, один відсоток вашої душі. Все ж таки сатана втілення ділове, а не шахрай якийсь. Було у вас дев'яносто відсотків добра в душі, стане вісімдесят дев'ять відсотків, чи велика втрата. Ну а те, що сатана – це батько брехні та майстер ілюзій, перебільшення не варте вашої уваги. Найобачніші люди намагаються пам'ятати, що саме від балансу добра і зла в душі залежить, куди вона вирушить після смерті. Ну а якщо баланс рівний, тоді є шанс, що до вас особисто завітає Танатос. І ось це є основною ідеєю всієї серії «Втілення безсмертя». Ідея полягає в тому, що звичні нам надприродні сили, які керують нашим життям, це звичайні смертні, які обіймають свої посади. Тут автор звернувся вже до древньогрецької міфології, змішавши її з віруванням давніх римлян і християн. Танатос, Хронос, Доля в образах Клото, Лахесіс та Атропос, Бог війни Марс, Зелена матір, Сатана і, можливо, сам Бог – це втілення безсмертя, які є звичайними смертними, наділеними надприродньою владою над одним з аспектів нашого буття. Сама ж концепція втілень безсмертя або по-іншому інкарнації взята з буддизму та низки інших філософських та релігійних течій. Це буквально означає втілення душі людини в новому тілі. Пірс Ентоні дуже ретельно підійшов до передісторії кожного втілення, тому всі книжки починаються з історії звичайної смертної людини, поступово підводячи читача до того моменту, коли вона прийняла рішення використати можливість і стати втіленням безсмертної сутності. Умовно, кожну книгу можна розбити на дві основні сюжетні лінії. До того, як людина стала інкарнацією, і після, але насправді все це частини однієї великої історії. Особисте життя людини, її прагнення, вчинки, гріхи і чесноти прямо впливають на її дії як інкарнації однієї з безсмертних сил. І це дуже логічно, адже людина насправді не змінюється. За задумом автора вона просто обіймає певну посаду, що передбачає Трудовий договір, оплату праці, обов'язки та водночас надає величезну силу і свободу дії. Деякі інкарнації в прямому сенсі безсмертні, інші ж мають кінцевий термін життя. Часто автори в ролі людини, яка має посісти місце якоїсь міфічної істоти, представляють нам якогось обраного, який має унікальні якості або якийсь рідкісний збіг обставин, коли звичайна людина випадково стає кимось набагато більшим. Пірс Ентоні все це поєднав та водночас пішов трохи іншим шляхом. У всіх книжках шлях головного героя або героїні до втілення безсмертя абсолютно унікальний, і автор зміг жодного разу не повторитися. Танатос, Доля, Хронос тощо, адже вони всі абсолютно унікальні, неповторні, а це означає, що люди, які обіймають посади, а також їхні історії теж мають бути унікальними і неповторними. Єдине, що їх об'єднує, це якась початкова схильність до тієї посади втілення безсмертя, яку вони мають обійняти. Все як у реальному житті. Співробітник, який проходить співбесіду, так само тестується на наявність необхідних навичок і схильність до майбутньої роботи. Було б дуже дивно, якби мила, скромна дівчина, яка в житті мухи не образила, раптом стала втіленням війни Марсом, а найманий вбивця, який володіє всіми видами зброї, попросився б на посаду геї Зеленої Матері. Так само ретельно автор підійшов до опису роботи самих втілення. Тут, я б сказав, він прямо заморочився, намагаючись замінити логікою нашарування міфів, легенд, релігійного обожнювання і відвертих казок. Я помітив це ще в першій книзі, присвяченій втіленню Танатоса. Автор послідовно відповідає на доволі прості запитання, які решта людей чомусь, ну, рідко ставлять. Як саме Танатос встигає потрапити до кожної людини, що вмирає? Він приходить саме до кожного чи до обраних, але навіть е, якщо так, щосекунди десь помиратиме один обраний, як встигнути до всіх? А кінь блідий на прізвисько Морт, він що себе представляє? Як йому вдається швидко переміщатися в просторі? Що робить Танатос із душами та і взагалі навіщо вони йому? Пірс Ентоні підійшов до всього цього максимально логічно. Люди часто відмахуються від таких незначних і, можна сказати, побутових питань або списують все на магію. Пірс Ентоні вирішив дотримуватися балансу між магією та наукою, а також додав туди логіку звичайної людини. Щоб не сильно прям спойлерити, наведу один приклад.
От ви коли-небудь думали про те, як Хронос, втілення часу, миттєво переміщується в просторі? Звичайна земна фізика говорить нам про те, що всі об'єкти так чи інакше рухаються один відносно одного. Наприклад, одна з проблем подорожей у часі – рух Землі навколо Сонця. Якщо ви стрибнете на двісті або тисячу років назад у те саме місце, де стоїте в сьогоденні, то ризикуєте опинитися у вакуумі космічного простору. Виходить, що час, рух і простір нерозривно пов'язані, а отже, що якимось чином Хронос, володіючи владою над часом, може здобути владу над простором. Це чиста фізика. А ще, звісно, є такі побутові питання: а де живе Танатос, де живе Хронос, яка в них оселя, який в них будинок, як вони розважаються, як вони відпочивають, що, що їм подобається. Дуже багато таких от побутових речей звичайного життя. І все це в цих книгах є. Кожна інкарнація абсолютно унікальна, а раз так, то й унікальна кожна окрема книга циклу. Це стосується не тільки центрального персонажа, а й навіть стилю оповідання. Танатос на коні блідому мчить крізь простір, збираючи душі. Він буває на місцях автомобільних аварій, стоїть за плечем самогубців, збирає криваві жнива війн і плаче разом із матір'ю над візочком із немовлям, що помирає від хвороби. Його особиста історія, як і сюжет книги, нерозривно пов'язана з життям і смертю. Збоку це схоже на нескінченну пригоду, сповнену небезпечних поворотів, на яких сатана вже поставив свої пастки. Крім того, в межах своєї компетенції ніхто не може перешкодити інкарнації чинити, як він чи вона хоче. Танатос має повне право врятувати людину замість того, щоб дочекатися її смерті та забрати душу. А як вам таке, а? Смерть, яка рятує людей. Не всіх, не завжди, але все ж таки ще складніше уявити собі Танатоса, який, немов психоаналітик, розмовляє з тими, хто втратив близьких або ось-ось хоче померти. Танатос взагалі може відмовитися забирати душі, прирікаючи мільйони людей на страждання, бо сказано ніхто або всі. Інша справа доля, головна героїня третьої книжки. І не одна героїня, а одразу три різні жінки трьох різних вікових груп. Її книга схожа на водночас вкрай заплутаний детектив та життєпис кількох родин упродовж багатьох поколінь. Тут усі так чи інакше пов'язані одна з одною. Жодна подія чи вчинок не залишаються поза увагою, як і долі всіх жінок, що разом і є долею. У книзі порушуються питання фемінізму, часто згадується світ смертних, який є на дев'яносто відсотків чоловічим, але тоді постає питання, чому в абсолютно чоловічому світі за долі всіх людей відповідають три безсмертні жінки.
Книжка, присвячена долі, більш нагадує її гобелен, на якому розміщені всі нитки людських доль. Хронос – це абсолютно унікальна інкарнація, без якої не може обійтися навіть Бог. У його книзі більше наукової фантастики, адже час – це величина, яку активно використовують науковці, а отже тут немає місця усіляким забобонам та містиці. Попри всі переваги посади, доля Хроноса вельми сумна. Він живе у зворотньому потоці часу, він не старіє, навпаки, він рухається до свого народження. І це не така вже і фантастика. Тут автор використав теорію інверсії часу, таку саму, як у фільмі, фільмі «Тенет». Якщо коротко, у квантовій теорії поля існує поняття сі пі ті інваріантності від Charge Parity Time, яке можна виразити в розумінні античастинок як частинок з інвертованим зарядом і парністю, що рухаються назад у часі. Для фізики елементарних частинок це нормальне явище. Для Хроноса трагедія, його майбутнє – це минуле для всіх його друзів. Він вже з ними знайомий, був в одному ліжку з Клото, боровся з сатаною разом з Танатосом, а вони ще з ним навіть не знайомі. Складна теорія, яку автор подав у трохи спрощеному для читача вигляді. Час прямо впливає на всі процеси, як фізичні, так і духовні, тому Хронос так чи інакше взаємодіє з усіма інкарнаціями, навіть з Богом. Але так чи інакше, всі без винятку інкарнації пов'язані одна з одною. Атропос обрізає нитку життя людини, а Танатос летить забирати її душу. В цей час Лахесіс відміряє довжину ниток, і в цьому їй допоможе Хронос. Усі люди живуть на планеті, еволюцію якої керує Зелена Мати. А, усі люди воюють і за їхніми війнами стежить Марс, але нитки долі цих людей пряла Клото, а їхні смерті залежать від Атропос і Танатоса. У всіх книжок серії є спільна сюжетна лінія – боротьба всіх інкарнацій із сатаною, який бажає змінити одну єдину невеличку подію. Сатана найсильніший і найрозумніший серед інкарнацій, батько брехні, майстер ілюзій та володар зла. Йому абсолютно невідомі жалість, співчуття або дружба. Користуючись тим, що деякі інкарнації не так давно заступили на свою посаду, він намагається заручитися їхньою допомогою в ну, невеличкому дріб'язковому питанні, що призводить до непередбачуваних наслідків. Наразі сатана мій улюблений персонаж, хоча до книги, присвяченої саме цій інкарнації, я ще не дійшов. Він не просто творить зло заради зла, вже зараз у його діях простежується мета. Але ж автор у кожній книжці говорить і показує, що кожне втілення безсмертних не існує просто так. У всіх є мета і всі вони необхідні, навіть Марс, бог війн.
Тому мені вкрай цікаво, навіщо потрібен сатана і в чому фінальна мета в його протистоянні з Богом за душі людей. Крім того, у книжках сатана виступає насамперед не як володар зла, а як батько брехні. Неймовірно розумний, хитрий і безпринципний могутній шахрай. Особисто я, як читач, не можу знайти жодного доводу, щоб відмовити сатані в його маленькому проханні, яке він озвучує Танатосу, Долі або Марсу. І навіть вони, знаючи, що він задумав щось погане, вони не можуть йому відмовити. А все тому, що найбільші шахраї світу ніколи не брешуть. Вони кажуть правду і тільки правду, та з її допомогою маніпулюють людьми. А, крім того, сатана харизматичний, чарівний та вкрай приємний у спілкуванні, як і належить кожному володареві зла, що поважає себе. Він настільки розумний, що протистояти йому інкарнації можуть тільки об'єднавшись і ніяк інакше. Та й то часто результат їхньої протидії виявляється не зовсім таким, як вони очікували. Ну а для сатани відкривається ще одна можливість. Усі втілення безсмертя живуть у чистилищі і часто взаємодіють з вічністю, раєм та пеклом. Автор не залишив усе це на відкуп уяві читача і з кожною новою книжкою серії відкриває дедалі більше і більше деталей про те, як працює небесна механіка. Те ж саме чистилище – це неймовірно бюрократизована система з персоналом і комп'ютерами, що підраховують баланс добра та зла у душах людей. Пекло розділено на безліч локацій, де кожному щедро відплачується по злим справам його. І в кожній книзі автор показує пекло з різних боків, уміло вплітаючи все це в загальну картину світобудови. Не забуває він і про світ смертних, адже всі втілення безсмертя так чи інакше з ним пов'язані. Ось і виходить, що світ усього циклу книжок, у якому відбувається основна дія, це взагалі вся світобудова. І автор багато попрацював, щоб урівноважити всі складові, а також детально прописати абсолютно кожну локацію та її зв'язок з усіма іншими. Огляд цієї серії книг дався мені набагато важче, ніж я розраховував спочатку. Річ у тому, як написані ці книги. Іноді їх можна віднести навіть до різних жанрів. Тут є містика, складний заплутаний детектив, наукова фантастика, філософія, військовий епос та навіть містичний життєопис кількох поколінь трьох різних сімей.
Крім того, книги серії можна читати окремо, але насправді вони всі пов'язані спільним сюжетом і спільними персонажами. Наприклад, у першій книжці з'являється героїня Луна Кафтан, майже класичний шаблонний персонаж, обрана, який потім отримує потужний розвиток. А хто вона така та як дійшла до такого життя, докладно автор розповість у другій книжці, присвяченій Долі. А там з'явиться дівчина Орб, про роль якої можна буде дізнатися у книжці, присвяченій Марсу. Як я вже сказав, мені весь цей цикл нагадує величезний, надзвичайно цікавий і складний гобелен, що перебуває у руках долі. Але ж є ще Хронос, що з'являється у різних книжках і часто змінює хронологію подій. Ну а про підступність сатани я мовчу, це окрема пісня, звуки якої впливають на події всіх книг циклу. На цей час це найбільш така незвичайна серія книг, які я коли-небудь читав. Я очікував від неї такого легкого, такого містичного чтива, а отримав неймовірну суміш жанрів, які абсолютно не заважають один одному, серйозну філософію і відповіді на багато запитань, які ну, ніколи не спадали на думку древнім містикам, шаманам, магам, філософам та служителям церкви. Та що там їм, далеко не всі великі фантасти нашого часу ставили ці запитання і дивилися на те, що відбувається у світобудові під таким кутом, як це зробив Пірс Ентоні. Читаючи ці книги, часом мені здавалося, що я сам є частиною сюжету, крихітною такою ледь видимою ниткою, вплетеною дбайливими руками долі у величезний гобелен, який ми, смертні, називаємо життям. Тим часом на годиннику все ще три кванти опівночі, але рух часу неможливо зупинити назавжди. З вами був Дмитро Каджицький, і ми ще обов'язково зустрінемося в цьому всесвіті чи в іншому, бо у квантовому мультивсесвіті можливо все скрізь і одразу.